20 серпня, 24 рік. Це Бескиди. Високогір'я Карпат. Яка краса! Це ми ще не доїхали, нам воно дорога йде. Нам ще далі їхати. Але звідси такі краєвиди, ну то просто сонячна погода сьогодні. Так, друзі, їдемо далі. Заїхали ми на гору, далі вже дороги нема. Тут ліворуч схил вниз, праворуч трошки вверх іде. Вирішили так, сьогодні подивимося. Ну от тут подивимось грибочки, якщо нічого нема, то будемо потихеньку спускатися і зупинятися. Дивитися з такою розвідкою. Зараз заїхали, тут 37 градусів. Дуже спекотно. Ну так, підіймалося, було 22 в низині. Тут 37. Бурелом такий, бачите, але, друзі, тільки спустився. Бачите, опеньки. Це перші опеньки в 24-му році. Зараз ще покажу тут з цієї сторони. О, ви бачите? Ну, опеньки зберемо. Та ви що, воно ще. Друзі, вітаю. Я зараз вийшов сам з машини. Подивитися, якщо нічого не буде, от, я маю на увазі біленькі, то поїдемо далі. Будемо сьогодні їх шукати по горах. Ну, а опеньки, ну то просто, просто суперові. Ви бачите, які? Ха-ха-ха. Ну, як бачите, з одного місця практично кошик опеньок. Ну, підемо, подивимося, що далі, а якщо що, то переїдемо. Окрім цих опеньків, більш нічого нема. Ну тут дуже спекотно і сухо. Хоча дощики були. І саме цієї ночі теж був дощ. Підіймалося багато калюж. Трошки нижче спустимось і подивимося там. Друзі, три рази зупинялися. Ось, що нам вдалося знайти. Бачите, польський, але порепаний. Ну, дуже сухо, високо в горах. А ближче донизу, о, вже польські такі більш-менш. І зараз ми вже спустилися до низин. Немає, окрім опеняк і цих польських, більш нічого. Так що почнемо свій похід вже в повному нашому составі. <laughs> Я і Ріжка, наші собакени. Звідси. Так що Тут, о, печенюху. <laughs> Тут, я думаю, нам повезе більше. Ну, знаємо, що в цих місцях, по низах, більш-менш грибочки є. Але дуже було цікаво, що в цих місцях іменно високо в горах. Бачите? Нема. О, собакени вже по річці бігають. А ну зараз. А бачите, друзі? Тут все мокре. Отак, 22 градуса. Буквально 20 хвилин тому. 37, да?
37 було, да.
37.
Так.
Ось так так. Ну, так що пошукаємо гриби тут. Давай, тримайся позаду там, Іриш. А воно і лисички невеликі, нехай собі ростуть.
Більбо, давай вперед.
Цю лисичку заберемо. І перша знахідка вже є. Ну бачите, ну. Дивіться, білий, напевно. Та, білий. І бачите, який. О, який красотун. Так, тут якась нора. Закриємо її, бо щось не полюбляє, ви знаєте. В такі нори. Опа! Сувати пальці. О! Ух! Іріш, ти ба? Де ти є? Ось такий білий. Ну, друзі, бачите. Високо в горах нема чого ловити. Ну, в цих місцях. Бачите, який білий. Тут всюди такі хащиці, молодняк. Більба, вперед давай. Волога. Бачите, чоботи. Тому і грибочки є. По верхах я не знаю. Напевно, треба буде почекати, щоб ця спека. Дощі тут ідуть, але знаєте, на самих горах зверху вода не утримується і стікає вниз. Сонце випалює все. От там і грибів нема. Чудом опеньки ці виросли. Опа! Ні. Струмочок гірський. Більба, пішли.
У мене з собою є дві куртки в машині. На всяк випадок, мало ли, дощ сильний там, ну, дощовики є, або температура буде така некомфортна, низька, щоб куртофанчик одягнути. А штани немає. Дві пари, щоб було, розумієте? От бачите, я забув свої і от зараз буду в шортах по цих корчах лазити. Жекері?
Карябатися.
Ну. Жека, де ти є? О, Іріш, я, напевно, білий бачу. І знаєш, який гарний?
Ой, я бачу також. А он ще один.
Мій, напевно, да? О, друзі!
Дивись, он ще один.
Та я бачу. Воно один, воно другий, а воно третій.
Другий, третій.
Оце так. О, я звідси бачу. Вони гарні такі, ну то супер. Ось, друзі, бачите, один, другий. А воно третій. Ну, взагалі-то. Який бомбезний гриб. Зараз подивимось. О! Який хрустяш. О, воно другий. І ось третій. От такі шляпку. Трошки зачепив, бачите. Але то нічого. О, ще два, бачите. Наш похід продовжується. Я догнав наших грибників, наше сімейство. Іріша теж біленького знайшла, гарний теж, да? А ну, покиш. Ох ти, який чистун такий. Гарні гриби. Дубовик, але не їстівний. Так, Марсюш, не розчули. Одна, друга, третя, четверта, ну п'ята, дуже багато червоної сироїжки молодої. Ви бачите, волога є, не спекотна. От і гриб тут росте. Який мухомор красень. Мало того, що хащі. Бачите, ще й схил такий вверх пішов. Що там же ровно?
В таких лісах гриби гарно видно. Трави нема. Голубінка. Гарна. Жека знов неслухняний бігає. Дивіться, яка класика. Бачите, такий колір. А ото, а там ще раз, два, три, чотири. Ух ти, та тут і білі можуть бути. Подивимось. От я вам що казав, друзі. Бачите, який білий. Поруч з цими мухоморами. Дубовик їстівний. Якщо гарний, то візьмемо. Так, гарний. Лисичка попадається. Бачите, одна, друга, третя.
Ось, дивись.
Ану, білий? <laughs> Такий приплюснутий. Бачите як. Або це ніжка шляпинку відривала, або це так от він рос. Тримай. Знову декілька червоних мухоморів. Лисичка. Ну, ця гарна, цю візьмемо. О, яка. Все лється з дерев. А точно був гарний дощик тут. Багато зустрічається маленької лисички. А воно там далі стоїть така гарна. Можна зібрати її. О! Там далі ще декілька. Ох, тут і хащиці. В шортах саме то. О! Ще дві. А воно ще стоїть. Заберемо. А поруч, ха-ха, біляк чи що, ну. Так, засів. Біляк або цей дубовик. Ні, дубовик молодий. Дубовик, Іріш.
Їстівний?
Їстівний, молодий. Думав, що білий. Сонечко то виходить, то ховається за хмарами.
Це що попереду?
Ну, а тут
Дубовік старий.
голубина голубина.
Голубінка? Я одну знайшов, гарно.
А тут прям ціла родина.
Серйозно? Ціла родина, Іріша говорить. Голубінки. Ми все вище і вище підіймаємось, друзі. В цих місцях ми ніколи не були. А воно неїстівний дубовик. Один, другий, третій.
А он то, також тут є.
Старий такий вже. А голубінка це стара, да?
А там ще лівіше дивись.
Ано.
Бачиш?
Да, ну це хробочлива. А от лівіше зараз подивлюсь. Ні. Трошки б раніше за цією голубінкою.
Жека!
Воно ще дві. Ну, ці подивимось. Три. О, ну ця гарна. От Джека, ну. І ця гарна. А ні, хробочлива. Голубінка молоденька. А де ви є? І що там в тебе? Мухомори. Дійсно, мухоморів багато.
Ух, який мухомор красивий.
Ну, червоні мухомори дійсно такі красиві гриби. Якісь грибочки, бачите, скільки їх багато тут. Гриби на кожному кроці. Що там?
Біленький.
Білий? А в мене два дубовика. Дощовики. Ось ще один біленький. Більба. А поруч дубовик. Гарний. О! О, який. Мухомор червоний. Гарний білий, великий.
Ні, маленький.
Маленький білий.
Молодий.
І в мене два білих. Ну, це один. О! Ось такий біляк. А поруч зараз ще один, але напевно йому вже все гаплик. Ну, зараз подивимось.
Ох ти, надломив трошку. Ні, ніжка чиста. В кущах ягоди росли. Лисички. Цю залишимо. Ще одна. Де ти є? Ага. Більба. Між мною і Іріша. Дивиться. Куди побігти? До мене чи до Іріші? Дубовік неїстивний, а поруч з ним два червоняка. Але... Ну, два червоняка, але їм вже все. Бачите, ну, на жаль, трошки би раніше. Тут ліс трошки змінився. Ну як? Попадається більше лістяних дерев. І бачите, тут червоняки пішли, але вони всі, воно ще один. Ну, гапликим. Не знаю, є тут молоденькі чи ні. Зараз все подивимось. Але от таких 4 штуки старих вже знайшов. Ах ти. Голубінка. Ух ти, міцна така ніжка. Та ні, гарна, ви що. Голубінка суперова. А ти де? Іріш? А, чую. Десь метрів 20 від мене, але не видно нічого. А воно гриб стоїть. Напевно, білий. Але я звідси бачу, що він вже... Плесень у нього зверху на шапці. То й да, друзі. Ну, він стоїть. Не буду лізти до нього. Він вже все йому гаплик. Якщо тут такі великі червоняки, білий такий, то тут точно давненько нікого не було. Це ми так досить далеко залізли вже. І в хащі, і в гору саму. А.
Який же ж колір такий, ну. Червоний. Та, червоний мухомор. А от поруч з ним білий, ну, а йому вже все, гаплик. А в тебе там що за знахідки? Що це? Що це, Іріша?
То зараз покажу.
<laughs> Хто-хто?
Підберезник.
Підберезник?
Схоже так.
Це що за гриб? Польський. Така тонесенька ніжка. Але не хробочливий.
О, я підберезник, ну, підосичник знайшла. Красивий, молоденький.
Да, Іріша каже, підосичника гарного знайшла. Ну, то супер. Це що? Дубовичок. Теж молодий. О, друзі, гарно сьогодні. Стільки грибів різних. А починалося все, ну ви бачили, з високогір'я. Там, де окрім пеніки, то я не знаю, то фортуна якась. Повезло. Бо пройшовся там більше взагалі нічого. Ще дубовик. Дуже багато місця на гриби. Поруч ще дубовик. А воно далі яєчник стоїть. Якщо я не помиляюсь, може і цей неїстівний дубовик сатанінський. Та, напевно, воно. Ні. Ну, яєчник, ну це не він, але їх ще назва така більш правильна, полубілий гриб. Друзі, не знаю, але напевно більшість з вас такого ще не бачили. Ось такої лисички, ну то просто така
Чистенька така, така гарна така.
огромезна. <laughs> Насправді, друзі, ну це вже сеймо, а це візьмемо. Я вимикаю камеру. Ну, хвилини не проходить, я знову її вмикаю. Ось так. Ось скільки грибів. Підберезник, але не знаю, який він гарний чи ні.
Ну, ніжка не хребочлива. Дубовичок. Молоденький поруч. Що це у нас? Маховик? Маховик. Ще два синяка. Та дубовички молоді. Оно, бачите, які. Гарнюні. Хоча і сонечко, але тут галявина була, ну, трошки раніше. Такі чорні хмарини і такі гром, такі розкати. Все ближче і ближче. Ми, напевно, далі не підемо, а будемо потихеньку такий круг зробимо і підемо вниз з гори цієї. Тому що, повторюсь, дуже далечко вже зайшли. Де ви є? О, праворуч. Думав ліворуч, бачите як. О, громихнуло зараз. Вийшли ми на лісову дорогу, друзі, і підемо швидесенько до машини. І бачите, що знаходимо вздовж дороги.
А, який гарний.
Ух ти, який, да? А поруч там мухомор червоний. О, дивіться. <laughs> Отак. Хоч бери і завтра, да, сюди приїжджай. Та гарні такі місця, друзі. І тут ходити можна, то дуже великі ліса. Але тут такі от хащиці. Це треба, ну, важко трошки. Цікаво, да? Встигнемо чи ні дойти до машини?
Літо ж зараз, нічого.
<laughs> Та ні, ну да, зараз літо, тому... А ну показуй. Це підберезник такий.
Дивись. Ага.
Ух.
Повертаю голову, він стоїть тут гарненько в кущах.
Та ну да, друзі, тут праворуч, ліворуч, поки спускаємось. Зверху громихає. Але ще а ягода яка тут? Ти бачила, Іріша?
А вона смачна, ми вже їли.
Яка велика. О. Дуже смачна.
Бачиш, які дерева, такі тільки на болоті.
Ага. Чуєте? Яка хмара. Які дерева? А, да, бачите, от такі дерева, от тільки на болотах ростуть.
А ось. І там, бачиш, вода. Не побіг Жека.
Нам ще десь з пів кілометра. Ох, і громихає. Вийшли ми, друзі, на гірську дорогу. Ще трошки залишилось, хвилин 10-15 і ми на місці. Друзі, дійшли ми до машини, але починається дощик. Не встигаємо ми почистити гриби, але зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Воно, бачите, білі гриби. Гарний, гарний гриб. Тут шляпка надломилась, бачите, які чистесенькі. Трошки лисички, підберезники, підосичники, маховики, дубовички такі гарнюні. Ну і трошки голубінки. Дуже гарно. Ну і ще, друзі, забув вам показати опеньки, то, що ми спочатку зібрали, і польські грибочки. От такий у нас сьогодні улов. Ух ти!
На схилі там тягнулась, тягнулась і зірвала тільки шляпку.
Я поки вам показував, що ми знайшли, бачите, Іріша тут з собаками пройшлась біля водички і знайшла ще шляпинку від білого. Треба збиратися і їхати, тому що зараз щось буде тут. Такий гром, друзі. З вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.